Стройка, день 171. Так, вельмишановна спільноту, швиденько знімемо стройку, бо вже доволі пізно, 11 вечора. Я запрацювався, оскільки вільних днів тепер для роботи в мене дуже мало, і я стараюся по максимуму використовувати те, що я маю. Так, по балкону я вже сьогодні нічого не робив. Сьогодні я виложив, скільки зміг, плиточку на лоджії. Світло в мене вже сідає, одне і друге. Тому швиденько показую. Виложив я 4 ряди. Тут плиточка пішла дуже гарно, я б сказав. Досить легко, без всяких ускладнень. Трішечки важко тримати телефон після плідної роботи, але нічого страшного. Так, отак у нас виглядає плиточка, все в плоскості, все в рівні, все у нас гарно. Наступного разу мені лишиться тільки доложити один ряд цільний, ну і підрізочки, куди ж без них. Сюди ми будемо поріжок обрізати, ну і вздовж всієї стіни у нас будуть підрізки. В принципі, я думаю, за один день я це зроблю, бо на балконі точно така сама була ситуація. І одного дня мені було повністю достатньо. Отут я шпажку не різав вузеньку, я собі її доложив, бо тут мала бути цільна плитка. Вона б швидше зі 100, вона би просто лопла. Тому я вирішив цього не робити. А так, в принципі, все гарно, мені подобається, і від сьогоднішнього процесу я отримав задоволення, мушу сказати. Так що, в принципі, все. Я собі поміточки поробив і під ними повибирав зайвий розчин під СВП, щоб я в суботу не порпав той клей, не видирав, не вибивав. Я собі просто вставлю спокійно, без всяких проблем СВП і буду працювати далі. Така у нас була 171 стройка, коротесенька. Можливо, я в суботу знімлю вже повноцінну стройку, але тут немає що розказувати, бо робота була одноманітна. Ну і з половини дня, десь з години четвертої чи з п'ятої я почав працювати, тому так затримався. Бувайте, бережіть себе і дякую за увагу.